Сьогодні зробимо грецьку амфору в техніці пап'є-маше.
Все необхідне для роботи зазначено в описі під відео. Покладіть роздуту повітряну кульку на циліндр, надійно закріпіть її на місці малярною стрічкою. Тепер розмістіть верхню частину в паперовий стаканчик та закріпіть скотчем. Це початковий скелет нашої амфори. Наріжте або порвіть газету на невеличкі смужки шириною два-три сантиметри, завдовжки десять-п'ятнадцять сантиметрів та приготуйте розчин для склеювання: одна частина води та одна частина клею П В А. Занурюйте смужки газети в розчин і накладайте шматочки газети у чотири-п'ять шарів, щоб ваша амфора тримала форму. Після цього залиште вазу на двадцять чотири години для висихання. Після цього накладіть кілька шарів з білих паперових серветок, використовуючи знайому вже технологію. За допомогою гуаші розфарбуйте урну. Дайте повністю висохнути. Використовуючи чорну фарбу, додайте до урни малюнки в грецькому стилі.